Вітаю! Сьогодні ми поговоримо, як віруючий християнин може сформулювати свої особистісні кордони з любов'ю, повагою до інших і вірністю Богові. Перше. У духовному житті. Я маю право самостійно читати Біблію та формувати свої переконання. Я можу запитувати, сумніватися і шукати відповіді без осуду. Ніхто не має права диктувати мені, як виглядає моя віра, окрім самого Бога через Його Слово. Друге. У стосунках із церковною владою. Я маю право поважати пастора, але не обожнювати його. Я можу сказати «ні» служінню, яке виснажує мене духовно чи емоційно. Третє. У емоційній сфері. Я не дозволяю знецінювати мої почуття, називати їх душевністю чи немудрістю. Моє «ні» не потребує виправдань, якщо воно висловлене з повагою. Я маю право дистанціюватися від токсичних людей, навіть якщо вони брати і сестри в Господі. Четверте. У служінні. Служіння – це не рабство. Я служу з любові, а не з обов'язку. Я маю право на відпочинок і не зобов'язаний згорати заради Бога. Я маю право обирати, як, коли і де служити згідно зі своїм покликанням. П'яте. У рішенні змінити громаду. Я маю право залишити церкву, якщо в ній є духовне насильство чи зловживання владою. Я не повинен почуватися винним, якщо йду туди, де мої стосунки з Богом ростуть, а не гинуть. Ці кордони не щоб захиститися від усіх, а щоб зберегти себе для справжньої любові і істинного служіння. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте.